Білий циферблат і функція GMT. Це той запит, який доволі довгий час був у мене відкритий, і обзавівшись новеньким Trident C60 від Крістофера Варда, я можу впевнено сказати, що питання було не в довгих муках вибору серед неймовірної кількості годинників, які надавали оці два ключових аспекти – білий циферблат і функція GMT. Історія була просто в тому, що я не туди дивився. Не туди. Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Хоролоджі, з вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. Сьогодні ми поговоримо просто про фаворита серед, мабуть, усіх брендів. Наразі, те, що я бачу по нашій спільноті, це Christopher Ward, а саме модель C60 GMT 300. Неймовірний годинник, неймовірний. Просто за 1500 євро на браслеті, механіка 40 мм, GMT, керамічний безель, двонаправлений, 3 часових пояси, 300 метрів водозахисту, вставка дати в колір циферблата. Напишіть, мабуть, одразу конкурентів, якщо ви думаєте, що такі є за цей прайс і з тим функціоналом, що я вже перечислив. А поки давайте трошки зануримось в історію. Якщо ви не знаєте, ускладнення GMT було популяризовано американською компанією Pan American, коли вона співпрацювала з Rolex для створення GMT Master 1954 року. Годинник, виданий обраним екіпажем, дозволяв пілотам встановлювати домашній часовий пояс за допомогою четвертої стрілки GMT і 24-годинного безеля, одночасно змінюючи звичайний час на своє поточне місцезнаходження. Знову ж таки, функція GMT, оця другого часового поясу, або як у нашій версії C60, коли безель двонаправлений і це можна зчитувати три часових пояси, насправді, як на мене, у наш час є, мабуть, найпопулярнішою. Зрозуміло, що там умовна дата, це само собою, але якщо брати якісь там ускладнення більш там далі, ніж дата, то, мабуть, GMT – це найпопулярніше ускладнення, яке реально має зрозумілий сенс. Бо навіть коли хтось каже, знаєте, по типу, а навіщо взагалі годинник, є ж смартфон, все в смартфоні. Ось також приклад, коли смартфон тут не дуже вам допоможе, тому що ви дістали смартфон швиденько, у вас там буде якийсь локальний час. Так, можна вивести якісь віджити, там, де буде багато міст, але це знову ж таки, це окремі будуть якісь там кружечки, там підписано так, там так, і ви все одно маєте подивитись в декілька різних місць, щоб зрозуміти деякий час, або там умовно, знаєте, якщо у вас там такого віджиту там чи додатку немає, там загуглити, там який час, там не знаю, десь там в Непалі, або там в Перу, і там, або в Ніці, неважливо. Тут ви все ж таки, виставивши те, що вам важливо, те, що треба там по роботі, по якимось сімейним моментам, ви на одному циферблаті, неймовірно красивому білому, як в даному випадку, бачите просто одразу за пів секунди усі три часових пояси, які вам потрібні. І це неймовірно зручно, і це неймовірно ефективно. Мітки і стрілки заповнені суперлюміновою Grade X1 BL-C1. Люм на рівні, більш ніж. Я там, мабуть, не буду порівнювати це там з умовним лако, який там, неважливо, <laughs> за скільки ви його купуєте, там якісь basic пілоти чи якісь там про, але там просто ліхтар якийсь шалений, да, чи з тюдором, який просто сам по собі буде значно дорожчий, це також там їх якась така внутрішня особливість, але якщо брати ринок в цілому, ну то це, мабуть, один із також топових люмів, знову ж таки, і функція GMT читається топово, і основна, тобто нуль питань до люму в цьому годиннику, знову ж таки, 1500 євро, ну, не знаю. Скажіть, що ви думаєте на цей рахунок і взагалі, чи важливий вам люм, чи ви там вночі або в якусь там темну пору дня вже там нічого не зчитуєте і вам це не дуже важливо. Це також історії, які там мені доводиться доволі часто чути. Працює годинник на механізмі Sellita SW332, також надійний, зрозумілий, випробуваний часом механізм, який має запас ходу 56 годин. Це також, знаєте, такий показник, от ми там всі звикли вже до якихось умовних там от цих тюдорівських там історій, там 70, знаєте, але 56 це також, мені здається, за очі, трошки більше, ніж 2 доби. Гарний показник, я не думаю, що до нього можуть бути якісь питання, не знаю. Також напишіть, що ви думаєте стосовно запасу ходу, наскільки це для вас там важливий показник, на що він для вас впливає. Буде цікаво дійсно почитати, бо дискусії там от про ці історії там 38, 56, 42 години, 70, їх доволі багато. І я там про це колись вже не в одному відео пояснював там свою думку і свій підхід, в залежності від того, скільки у вас годинників. Але буде дійсно цікаво чекнути, що ви думаєте з цього приводу. Якщо повертатись до цього конкретного варду, знову ж таки, модель C60, 40 мм корпуса, на моїх 18,5 см зап'ясті, мені здається, виглядає от просто от як народжений для цієї руки. Тобто в кого там 18, 18,5, навіть 19, можете не переживати. Це гарні 40, які ось просто лягають під все, шик. Зрозуміло, що нержавіюча сталь, висота годинника 11, тобто його товщина фактично 11,7 мм, від вушка до вушка 47,5 мм. Вага без браслета 67 грам, з браслетом 137 грам. Є ще версія в іншому браслеті, такому типу аля як ювілейному, схожому, да, можна сказати, з полірованими середніми ланками і на гумовому ремінці. Не знаю, але ось ця версія мені якось на такому, знаєте, аля ойстері найбільше зайшла, такий, знаєте, трошки такий віє чимось таким, знаєте, під піджачок, але ось браслет розбавляє її, робить реально годинником на будь-які випадки для мене. І шорти, і піджак, і сорочка, і що хочете. Знову ж таки, 25 каменів, механізм Sellita SW332, 56 годин запас ходу. Отут є один момент. Ward пише на сайті те, що Точність ходу плюс-мінус 20 секунд на добу. І тут, мені здається, він просто вирішив, знаєте, трошки так, таку, <laughs> як то кажуть, ложечку дьогтю в бочку з медом кинути по типу, що чуваки, ну ми коштуємо 1500 євро, в нас ось такий набір характеристик, ми ось так круто сидимо на руці, у нас реально класний браслет, у нас класне дайверське подовження, дуже зручне, питань немає, знову ж таки, все працює чітко, а застібка кльова, мені дуже подобається взагалі. Браслет не має всіх, знаєте, там гострих якихось граней, там, типу, ну. Але ми от вам зробимо трошки таку історію з точністю ходу. Але насправді в житті, ну, так не є. Ви зараз побачите відео, годинник носився на руці трошки більше 2 діб, я в ньому і спав, тобто він взагалі не знімався. Трошки більше 2 діб. Ну там скільки показує? Мінус 0,5, ближче навіть до нуля. Не знаю, що там буде через тиждень, там, якщо його зняти на ніч там, в різних положеннях, розумію. Але фактично мій досвід з цим годинником зараз виглядає як мінус 0,5 секунд, ну, окей. <laughs> Тобто я, в принципі, не можу згадати будь-яку селіту, яка б в мене особисто йшла б мінус чи плюс 20, чи навіть мінус 10. Там. Ну, тобто в мене всі селіти, які я можу згадати, вони завжди потрапляли в коск. Можливо, це якісь там аспекти, не знаю, там руки, там носіння там, і так далі, чи якогось фарту, але я не дуже вірю в плюс-мінус 20 секунд в селіті SW330, от, особливо там з якимись внутрішніми налаштуваннями там у Варда, тому на це можете взагалі не звертати увагу. Те, що я бачу, я зроблю якийсь окремий тест стосовно цього годинника, більш тривалий. Знаєте, як ми колись робили челендж, да, з точністю ходу в Тюдора, то тут поки що такий конкурент, мабуть, номер один. І, в принципі, хочу підсумувати тим, що, по-перше, безумовно, я дуже задоволений цим годинником, неймовірно. І сказати, що я очікував саме таких емоцій, такого відчуття і такої, знаєте, вже там любові за там декілька тижнів володіння за 1500 євро, ну точно ні. Тобто це от історія, як я люблю казати, да, от відчуття, що ти не доплатив. Просто красені. Подивитись на їх там модельний ряд і взагалі те, що вони роблять. Ну, ось якщо ці хлопці і Тюдор продовжать в такому дусі, як вони обидва зараз роблять, ну то роки за 3-4 я б рекомендував дуже багатьом брендам, починаючи від Longines, закінчуючи Омегою, не те, щоб напрягтися, а прям брати якийсь, знаєте, такий, ну, якісь ватні рушнички і велику кількість поту з себе стирати. Бо виглядає так, як не те, що наступають на п'ят, а вже в потилицю дихають, дай Боже. І реально, ну, щось там особливо, знаєте, пред'явити, доколупатись. Можна погратись в ці ігри, але навіщо, якщо ви дійсно за зрозумілий прайс отримуєте зрозумілу якість виконання, набір характеристик і особливо, що важливо, фактичне відчуття на руці.
Ну, сидять дійсно просто, ну, як влиті. Респект. Друзі, пишіть, яких ви, можливо, знаєте там <laughs> конкурентів цьому годиннику або якимось іншим вардам. Давайте так, тільки, безумовно, таких конкурентів, які просто одну калітку виб'ють по типу Пагані, Сан-Мартін, не пишіть, пишіть когось послабше, але щоб зрозуміти, там, на кого, можливо, варто також звернути увагу, і, можливо, там 1500 за цей годинник хтось каже, що й дорого, дивись, он там є за 800, там те саме, там егегей. Буде, знову ж таки, цікаво, я не сумніваюся, що в нас знайдуться такі люди, і це круто. Друзі, дякую, що дивились цей випуск. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Бережіть себе, до нових зустрічей.